Всім привіт! Сьогодні хочу потрындеть про бізнес-конструктори, бізнес-клуби і бізнес-тренерів, які начебто за гроші вам допоможуть прорахувати бізнес і навчити вас веденню бізнесу, там, не знаю, ви почнете більше заробляти. Дивіться, частіше всього бізнес-тренери – це люди без бізнесу. Вони теоретики і в теорії вам начебто дають рекомендації. Ну, самі подумайте, який може бути успіх з людиною, яка сама ніколи не вела свій бізнес, не знає, що це в реальності за алгоритми взагалі. Але це, звичайно, вам вирішувати, вірити в це чи ні. Ну, я вважаю, людина, яка ніколи не мала свого бізнесу, не знає, як це в реальності, нічого корисного не може дати людині, яка вже веде бізнес. Друге, бізнес-клуби. Дивіться, на мою думку, бізнес-клуби – це може бути, ну, якісь там корисне знайомство чи якісь контакти нові, а може й не корисні, просто знайомство. Але чомусь там, типу, <laughs> навчитися або збільшити дохід, як зараз от дуже активно рекламуються бізнес-клуби, де люди, типу, розказують, що начебто в них збільшився дохід, прямо в цифрах. Слухайте, ну це откровенна брехня. Чому я так вважаю? Я вам, от дивіться, на прикладі історії, яку я почула в рекламі, вам можу сказати, що це обман. Дівчина розказує, що вона займається декоративними квітами, вона їх виготовляє для декору. І от вона, коли зайшла в цей клуб, вона розказує, що її, ну, типа, оборот був $500. І перебуваючи півроку в цьому клубі, а щоб ви розуміли, перебуваючи, це платно. Платно перебуваючи в цьому клубі. Начебто її дохід виріс до 3,5 тисяч доларів, при тому, що вона каже, що це не оборот, а це чистий дохід. І в мене виникає питання, ну, типу, багато питань, як у людини, яка веде діяльність. Да? Якщо вона робить це сама, то вона не спить взагалі, щоб ото налабати тих квітів. Якщо в неї працюють люди, то, ну, то виходить, що, ну, оборот вже більше, і за півроку, ну от порахуйте, це неможливо взагалі ніяк.
Ну, тобто на отим пап'є-маше з 500 доларів обороту за півроку ну, неможливо вийти в 3,5 тисячі доларів в чистий дохід. В чистий. Я як підприємець можу це сказати, хоча моя діяльність інша. Але читаючи коменти під цим відео, багато людей питають, а де ви знаходитесь там, а як зареєструватись? Блін, ну порахуйте, ну це ж неможливо. А розхід матеріалів, якщо це реклама, то це ще реклама, а час, цей декор треба установити, а хтось це робить, а вона каже, що вона сама це робить, то вона, значить, не спить взагалі, не їсть. І мені згадується така, як ото прислів'я, на лоха і жизнь плоха. Звичайно, що вам вирішувати, вірити в ці манни небесні чи ні. Але вам треба точно розуміти, що ніхто не віддасть ні за які гроші свій працюючий бізнес чи інструменти, тільки які відпрацювали. І коли ви заходите в такі програми, ви вже і не зрозуміли, як стали учасником і інструментом в чийомусь бізнесі. І ви вже не своїм займаєтесь, а чужим, в чужому ви ланка чужого бізнесу, коли ви участвуєте в таких ну, заходах, да, в таких бізнес-клубах. Якщо це типу у вас немає знайомих, подруг чи якогось кола спілкування, вам хочеться спілкування з кимось, то ок, але то не про бізнес, то просто провести час.